День, дорогі гості та підписники мого каналу. Часто мені задають питання, як працює моя літієва батарея в моїй сонячній електростанції. І так, в цьому відео я хочу пояснити, як вона працює, та показати скріншоти з мобільного телефона з БМС цієї батареї. І так, кому цікаво, дивимося. Запустив я в роботу цю батарею десь приблизно 20 листопада того року. Ну і вона на сьогоднішній день вже працює рівно 8 місяців. Працює вона повноцінно в сонячній електростанції. І балансир активний на ній є, але я його ось розпаяв перемичку, вимкнув давно, десь місяців 4 назад. Вимкнув, оскільки подивився в інтернеті, що хлопці в групі Telegram «Альтернативні джерела енергії» пишуть, що якщо батареї нормальні, то їм балансир не потрібен. Ну і вирішив я вимкнути, подивитися, як буде моя працювати без балансира. Ну от, покажу вам, як я використовую батарею. Я батарею, скажу вам чесно, не дуже бережу. Я її використовую, просто використовую. Часто густо мені приходиться і стірку робити ввечері від батареї, і їсти варити собі або собакам. Прийду з роботи, нема коли днем, днем на роботі нема коли, варю ввечері. Стираю я переважно вночі, оскільки вдень в нас немає води, а стиралка не працює, ну нема води, вимикають воду постійно. Це зараз все літо у мене стірка йде на батареї. Розрядні струми бувають, потужність там 2, 2,5 кВт, 2,7 буває. Це я говорю про те, що я нею просто користуюся. Батарея — це розхідний матеріал, який має працювати. Вона має відробляти свої гроші, а щоб вона відробляла свої гроші, вона має працювати тоді, коли мені це зручно. Я її для цього і купував, цю батарею. Взагалі вся ця станція — це для зручності і для задоволення. Розряджаю я батарею десь, ну, не більше 50%. Рідко розряджав повністю. І так, хочу вам дещо показати на скріншотах із БМС-ки. Ось перед вами скріншот БМС-ки, і як бачимо, такі показники. Це був зроблений взимку, коли працював балансир. Коли балансир працював, я робив ось такі скріншоти. Коли нема балансира, я вже роблю такий двойний, щоб розуміти, що це без балансира. Це для себе такий пост. Ось якщо уважно подивитись на батарею, можна що помітити, що перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, десята і 11-та банка мають одну напругу, а сьома, восьма, дев'ята, 12-та і 13-та мають іншу напругу. Чому так? Оскільки це батареї з різних партій. Да, так робити не можна, але в мене так вийшло. Я спочатку купив 7, 8, 9, 12, 13 банку.
А потім докупив остальні 8 штук. І в мене вийшло дві партії елементів, вони з різних машин. Вони і кольором трохи відрізняються, і виходить трохи параметрами відрізняються. Можливо, вони абсолютно нормальні в межах своєї партії, ну між партіями є різниця. Не можна з'єднувати елементи послідовно з різних партій, ну в мене так вийшло. Ну, так не можна, але на практиці так виходить. Ось. І я називаю ці дві партії. Велика партія — це 8 елементів і маленька партія. І як ми бачимо, що маленька партія з 5 елементів, вона по напрузі менше просідає, ніж велика партія з 8 елементів. І так прослідковується завжди. Так, це тепер зроблений скріншот без балансира. І ми бачимо те саме, що велика партія відстає від маленької партії. Температура 24 градуса, так що це було або влітку зроблено, або десь весною, коли вже було тепло. Ось приблизно розряджаю батарею я до 48 вольт. Наступний скріншот, ну ось трохи більш заряджена батарея 51 вольт. Також є розбаланс невеличкий в порядка 10 мВ. Ось також розбаланс такий. Якби розбаланс в середньому 10 мВ у мене. Ось наступний 50 вольт на батареї. Скріншот, це в різні часи зроблено. Я для себе роблю просто такі скріншоти, щоб знати, що робиться з батареєю. Ось, наприклад, така розряджена батарея досить сильно, глибоко. 5,2 максимум, 5,02 мінімум. І от що я хочу вам показати, дорогі друзі, що коли батарею сильно розряджаєш, то розбаланс вже йде між елементами більший, всередині партії, як би сказати. От дивіться, 3,15, последні 0,2, от уже внутрі партії 18,03, 18,03. Це велика партія розбігається. Так само розбігається і маленька партія. Дивіться, 7 21, 8 03, 9 19, 12 02 і 13 24. Виходить, що маленька партія розбігається навіть більше, ніж велика партія. От такі особливості роботи. Скріншот зроблений взимку, коли працював балансир. Як бачимо, 13 градусів температура. Ну, розбалансу тут немає, оскільки балансир все-таки працює і відчувається робота балансира. Ось, наприклад, також заряджена батарея, працює балансир, розбаланс 1 тисячна. Все-таки без балансира я дійшов до висновку, що в нас 10 мВ в середньому розбаланс. З балансиром він, звісно, зменшується майже до нуля. Балансир все-таки працює активний. Ось такий приклад. Балансир працює, але, мабуть, є навантаження через те, що, ось як бачимо, елементи трошки розбігаються.
Ось маленька партія випереджає, як звичайно, а та трохи відстає. Ну, це вже нормально, так вона в мене вже працює завжди, та батарея. Ось ще такий, от, наприклад, 6 градусів, трохи холодно було. Працював підігрів батареї. І, як бачимо, все одно балансир працював, але розбаланс в 10 мВ він присутній між партіями, якби. Ну, ось ще, наприклад, один скріншот. Ось. В різні часи вони були зроблені. Ну, розбаланс переважно 10 мВ під навантаженням, або якщо без навантаження, то він ще менший стає. Ну, ось, наприклад, такий. Ну, така інформація, така, так працює в мене батарея. Взагалі я нею задоволений, якби була з одної партії, то взагалі було круто. Ну, вийшло як вийшло, вона в мене працює і буде працювати. Тому можете собі теж купляти такі, як у мене, оці елементи від Кони. Ну, мені попалися байдужі, добре працюють. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.